Я щойно налаштував свій телевізор за офіційною інструкцією від творців серіалу Stranger Things. І це повністю змінює те, як ти дивишся на серіал. І, в принципі, серіали і кіно. Просто лайфхак тижня. В чому прикол? Ви всі знаєте, що зараз вийшов п'ятий сезон Stranger Things. Класний серіал, все супер круто і треба дивитися. Але ось що трапилося. Співрежисер серіалу, це Росс Даффер, звернувся до глядачів із проханням підготувати ваш телевізор перед прем'єрою нового сезону. І ось що він рекомендує. Він рекомендує вимкнути сміттєві функції, які виробники часто вмикають за замовчуванням на всіх телевізорах. Ці налаштування дуже сильно псують картинку і перетворюють серіали на мильні опери. Це його цитата. Про що йдеться? Йдеться про функції приглушення шуму, покращення руху і, зокрема, функцію True Motion від компанії L G, яка активована за замовчуванням. Її треба деактивувати. Причому ця сама функція є на будь-якому іншому телевізорі, і ось як вони називаються. У Samsung це називається Auto Motion Plus, її теж треба деактивувати. У L G я вже сказав True Motion, у Sony воно зветься Motion Flow, і у Google T V це Motion Enhancement. Виявилося, що режисери просто ненавидять виробників телевізорів за ці нові функції, які повністю псують картинку і роблять її нереальною. Заходимо в налаштування нашого екрану. Тут в нас є окремий режим Picture Mode, і далі в нас починаються Picture Options, тобто налаштування зображення. Натискаємо Noise Reduction деактивував, M P E G Noise Reduction деактивував. Все, що можна, True Motion обов'язково треба деактивувати, він активований за замовчуванням. Якщо ви дивитеся якийсь там, не знаю, спорт, футбол, це прикольна опція. А для кінематографа це просто вбивство картинки. Пробуйте все це деактивувати і просто подивіться, як покращилася якість кінострічок. Це просто капець.